Всім привіт! Копав картоплю, не було часу знімати відео про мотоблоки, ну це, думаю, зніму. Багато запитують, що там з новим. Так це я покажу, розкажу. Пси ростуть. Один, другий. Та й спить. О. Пси ростуть. Потім на рахунок, давайте зі старого цього почнемо. Замазав трошки герметиком, трошки менше почало капати. Но тим не менше капає. Якби ще замажу, буде сидіти. О. Вода як була, так і є. Їжджу поки ним. А, е, потім треба ремонтувати. Чого ремонтувати? Показую. Вигорував ж на пониженні. Типа отако, типу отак. Черепаха. Бачите? Не, це. О! Оце так. Це в мене так стало. Ну, тобі ж він стає і його не можна. Це на пониженні. От іменно задню не можна. Коли включаю задню, ну, як догорав ротка, чуть задню включив, буквально чуть, щоб його розвернути. Якщо образно там вигорюю на другій, на другій передачі. Перша, друга. Вигорюю на другій, то ще нормально. Ну, постійно туди-сюди. Задню, оце тако він не включається, йде пробуксовка, десь чи вилка, не, десь якась вилочка не дожимає. Коли на повишенні, хоч би що, тако, ну, їздовий режим нормально, але коли понижені, то десь або цей шток, де він там стоїть, там така грушечка є, така кружельця, або воно сточилося. Або, не знаю, або щось вилочка вже. Треба, тим не менше, треба розбирати, дивитися, це все час. До горанки я ораю мотоблоком на часник, це десь кінець вересня, початок жовтня, або в жовтні. Це треба, потрібно зробити, бо це все на понижених, якби, ну, хоч не хоч, треба дивитися. Ну, це ще до цього всього додавалось. До того всього, що є, додавалася ще ця причина. Це треба знімати роги, це все. Хоч думаю, зніму. Зроблю. Потім, на рахунок, ну, бачите, Ну, щось це то, що тяне постійно в цю сторону. Я хоч регулюю накачування, але все одно тяне. Ну, це воно так проїздило вже. Це, виходить, буде дванадцять років. Тут, бачите, хоч би що резина. А там лисовата, хоч бери поміняй. Розкрути заново і хоч бери поміняй. Ну, побачимо. Потім щодо нового мотоблока. Щодо нового мотоблока. Чекаю, ось до десь мають привезти. Вже якби пішли. Е, ціна, скажу в гривні п'ятдесят два п'ятдесят три. Це, ну, це те, що є, якби пропонують. Не буду називати де і що. Е, є безкоштовна доставка, є ще платна. Є, є такі, що не говорять, вроді би все хорошо, коли береш, то оказується недалеко від мене. І хтять за шістдесят кілометрів, щоб до мене привезти, що з мене шістсот-сімсот гривень, якби взяти. Тут люди, я не буду називати фірми, якщо з Києва, то безкоштовно привозять за таку саму ціну, а тим ще плати. Не знаю, така політика, якби, ну, привезе мотоблок, надіюсь, скоро прийде. Обов'язково зніму відео, покажу, розкажу, що і як. Жду кентавра десятку з електростартером. Хочу взяти десятку, бо якось вісьмерка якби вже, е, якби, каже, що він сильніший десятка. Я, чесно, можна сказати, як той казав, все життя на вісьмерці, то, ну, каже, що він якби поярче трошки. Сцеплення там дводискове буде. А, ще повернуся до мотоблоків, то хто хоче купувати, дивіться, бо зараз вони складають франкенштейни ці. Що значить франкенштейник? Тобі ж, ну, образно цей мотоблок, це приїхала коробка, її зібрали. А ті, то, а той мотоблок, тобі ж в них була коробка, вони купили двигуна і вам склали. Ну, ну, це не заводський Китай, якби там, хто ремонтує мотоблоки, той знає, яка зараз низька якість запчастин. Там буде трошки вище, але хуже це якість. Ось так. Так що чекаємо новий мотоблок. Тільки приїде, все розкажу, покажу. Зроблю обов'язково відеоогляд. Ну так.
Ну, ну все. Поки перебираємо картоплю. Прибираємо картоплю, таке щось. Десь замести, десь. Якби вроді з одної сторони, а, закормлюю бджіл, з одної сторони якби немає роботи, а з другої сторони вона є, то немає часу трохи знімати. Плюс би знімав, показував все. Часом теж набридаю одне й те саме. Ну що, до нових відео. Всім приємного дня.